I, I wonder what you can tell about so
В час, коли енергетика і газ використовуються як політична зброя, чого можемо очікувати від Сполучених Штатів та Європейського Союзу щодо забезпечення незалежності Європи від російського газу та його впливу на політику?
You know, I, I think that we need to
Спочатку потрібно зрозуміти, що таке європейська енергетична безпека. Я це розумію так. Кожна із чотирьох-п'яти найбільших енергетично-безпекових проблем Європи пов'язані здебільшого із тим, як побудовані угоди з Росією. Напрямки постачання, поставки за принципом «бери чи плати», індексування цін за нафтою і неконкурентоздатний рівень цін. Ось те, що має непокоїти Європу. П'ята причина для занепокоєння – можливість припинення постачання газу. Хоч історично, попри кількість конфліктів між Росією та Європою, відбулося дуже мало припинень поставок, бо Росії необхідно експортувати енергетику до країн Європи. Це не просто важливо для її економіки, це ще її найбільший експортний ринок, у них немає іншого вибору.
the other options.
I mean, a lot
Поведінка російської сторони щодо газу, щодо енергетики нерідко нагадує шантаж. Якою може бути ефективна відповідь Європи?
of European response.
Well, I think we're about to see um, a pretty big response
Я вважаю, скоро ми побачимо серйозну реакцію, яка буде результатом того, що назрівало роками, і не надто стосується поточної кризи. Це антитрестова справа, відкрита проти «Газпрому» Єврокомісією. Деякі аналітики очікують на прийняття рішення протягом наступного місяця, можливо, навіть декількох тижнів, як тільки поточні комісії покинуть свої місця. Це може мати грандіозний вплив на відносини між Євросоюзом та «Газпромом». Можуть бути накладені величезні штрафи, і «Газпром», можливо, буде змушений змінити підхід до побудови свого бізнесу та контрактів із європейськими клієнтами. Тож фактично це не відповідь, спровокована теперішнім конфліктом із Кримом і в Україні загалом, але в перспективі вона може мати серйозний ефект.
going forward.
You know, a lot of people tell like that.
Чимало хто говорить, що Німеччина дуже залежна від російського газу. Який насправді цей ступінь залежності?
No, Germany has options. Uh, Germany, for instance, can uh, get
У Німеччини є вибір. Наприклад, вона може використовувати зріджений природний газ, який постачатиметься із Роттердамського терміналу. Скоро з'явиться ще один термінал у Свіноусці в Польщі. Тож у Німеччині насправді є варіанти. Один із найнадійніших трубопроводів для поставки російського газу в Європу, до речі, саме Північний потік. Наскільки мені відомо, там ніколи не відбувається припинення постачання. Він навіть використовується не наповну. Вони насправді можуть доправляти більше через Північний потік. Дехто дуже багато років говорить щодо необхідності розширювати північний коридор, аніж розробляти південний, бо у Німеччині такі міцні економічні відносини з Росією. Останній не потрібна боротьба. І якщо Є С зуміє створити правильну інфраструктуру, теоретично ми можемо говорити про більшу кількість російського газу, що проходитиме через Німеччину до необхідних точок призначення.
Europe from there.
What are The weak points in the
Які слабкі точки? Маю на увазі найбільш залежні країни. І що буде зроблено з ними? Як це питання буде вирішуватися?
I think, um, you know, there are a number of countries that have a hundred percent
Є певна кількість країн, які повністю покладаються на російський газ, але це досить суперечлива статистика, бо країни Балтики, наприклад, використовують такі малі об'єми газу, що їх можна було би замінити вугіллям, відновлюваною енергетикою, електроенергією. Тож їхня повна залежність насправді не така критична, як здається на перший погляд. Є країни, які мають менше варіантів – Угорщина та Болгарія. Ці країни можуть бути не на сто відсотків залежні від російського газу, проте їм нічим його замінити.
don't have as many options.
and one thing that everybody asks, like, but do you think realistically that what would
Знаєте, зараз багато кажуть, а що буде з Україною? Чи не замерзне вона цієї зими?
you
No, it's, it's a really good question. I know that Ukraine has been very wise in storing significant
Україна вчинила дуже мудро, зберігаючи досить велику кількість газу у сховищах. Чого мало обговорювали, так це інвестиції у відновлювану енергетику та енергоефективність. Вони, на мою думку, справді змінили би ситуацію для України у довгостроковій перспективі.
Ukraine.
Якщо Київ попросить Європи допомоги щодо енергозабезпечення, якою буде відповідь?
you know the thing to do?
There, you know, there are actually already countries that are
Деякі європейські країни вже працюють з українським урядом над питанням енергоефективності. Це дуже конкурентноздатні технології. Вітроенергетика напряму змагається з вугільною у багатьох країнах Північної Європи. Вона зараз дешевша у Данії, Швеції, Фінляндії. Це серйозне досягнення, коли країні вдається використовувати насправді відновлювану енергетику. Наскільки пам'ятаю, у Данії сорок один відсоток енергії, згенерованої за перші півроку, були отримані з використанням технології відновлюваної енергетики. Це внутрішній ресурс, тому коли ми говоримо про внутрішню безпеку, потрібно говорити і про відновлювану енергетику.
thinking about uh, renewable energy.
And what is happening with the Russia-China?
А що відбувається з російсько-китайською газовою угодою?
It's a good question. There's not, uh, n- neither side is willing to share very much information.
Хороше питання.
They made an intergovernmental agreement, um, as far as unable to say the price, uh, China's prices and not Russia.
Жодна зі сторін не бажає ділитися інформацією. Вони уклали урядову угоду щодо трубопроводу з Сибіру в Китай, але ніхто не знає ціни та об'єми поставок.
So uh, I heard a very smart analyst recently say, you know, this is actually not a show of strength for Russia, it's a show of weakness.
Дуже розумний експерт нещодавно сказав, що для Росії це демонстрація не сили, а слабкості.